Має бути дуже крутий годинник з AliExpress за невеликі гроші з екраном Super AMOLED. Так, дивимося, що в нас по розширенню. Так, у нас екран 1,43, розширення 466 на 466, тобто він буде в рази більший, ніж ось цей, що в мене є. Батарея 400 мА, ідентично так, як в цьому. І тут є пам'ять 128 МБ. Підходить під Android і під айфончики. Так, відкриваємо і дивимося. Я його вже, правда, відкривав, вже ввімкнув, щоб ви одразу побачили цю всю красу. Ну, це вже не ось такий годинничок. Тут вже є і NFC, і купа плюшок, яких я вам зараз покажу. Так, давайте спочатку ми глянемо, що в нас йде по комплекті. А по комплекті ми за ті халявні гроші отримуємо ремінчик ось такий. І я брав собі, там можна вибрати абсолютно будь-який, і металевий, і такий, і сякий. Я захотів чомусь взяти собі металевий, згадати молодість, як колись ще в мене був такий годинник, як Монтана. І там по типу був ось такий браслетик. Чомусь так Петрович захотів згадати. Так, далі у нас йде запасна плівочка. Інструкція у нас така досить чудова. Все розписано, кольорове. Ну, видно, що вже тут дорого багато, хоча годинник коштує, в принципі, фігню. Так, зараз я розберуся, як що, і покажу вам і розкажу, як працює цей чудо-годинник. Ви тільки подивіться, яка краса. Та ти що? <laughs> Як в старі добрі часи. Я вам скажу, з цим браслетиком і сам годинник важкезний такий, що я не знаю скільки. Зараз я зважу і вам скажу, скільки він важить. Ану, давайте заважимо. Скільки там? 113 грам. 113, уявляєте? Якщо взяти ось цей, що він буде важити? <laughs> 57. Тобто, <laughs> щоб ви враховували, ну такий важкезний він. Але наскільки стильно він виглядає, який же годинничок. Видно, що дисплейчик тут, ну, в рази краще, ніж ось цей. Давайте покажу, як працює цей і як працює ось цей. Дивіться, да? Видно різницю? Різницю реально видно. Тестував я годинник 3 дні, в нього є свої переваги і є свої мінуси порівняно з ось цим годинником. Наприклад, він дуже важкий, ну нереально важкий порівняно з ось цим. Він більший. Він більше унісекс, підійде і для жінок, і для чоловіків. Якщо б, наприклад, брати ось цей, це такий брутальний чоловічий годинник. Цей може бути і чоловічий, і жіночий. Ну, попереджаю, він реально дуже важкий. Подобається те, що дисплей, ну, кольоровий, ну, настільки класні, насичені кольори. Теми можна міняти. Зараз вам покажу в додатку, які можна міняти теми. Подобається те, що можна перемикати там і треки, і приходять і сповіщення, і є тут, щоб поміряти пульс. Єдине, що немає, в цьому можна поміряти тиск, Тут немає що поміряти тиск. Так, показує сон наш, скільки ми спали. Спав я 7 годин, фігню сплю. Так, і тут також може бути там різні ці всі вправи, де ми можемо їх натиснути, ну, як звичайний фітнес-годинник. Go! І погнали. Там і серцебиття, і спалені калорії, і туди, і сюди. Коротше, ось так. Виходимо звідси. Так, що в нас ще є? Ось тут натискаємо плюсик, і ми тут можемо собі подобавляти, що нам треба, щоб там було. Погода, туди-сюди. Коротше, штука досить прикольна. Він мені реально подобається, но залишати собі я його не буду. Так, можна з нього телефонувати, тобто він конектиться з телефоном, і ми можемо телефонувати. Треба поставити, щоб він не так швидко гас екран. Так, тут у нас є всі дзвінки. Звідси можна навіть, натискаючи сюди, викликати Google асистента, щось йому там говорити, і він буде вам все це вмикати з телефона на годиннику. Так, ну все, що я вам показував, кислород можна поміряти, повідомлення погода, погоду показує досить точно, але треба приконектити до телефона. Я його зараз не сконектив, тому що пишу ось це відео. Так, ну і в принципі секундомір, там таймер, будильник, налаштування. Давайте покажу по налаштуванням. По налаштуванням стиль меню можна виставити там різний стиль, екран. Так. Батарея стільки-то, екран. Можна змінити циферблати, можна яскравість виставити. Можна виставити, щоб воно там не гасло так швидко. Ну, коротше, інтенсивність вібрації можна поставити, що досить круто, чого немає ось цьому. Цей дуже сильно вібрує. Тут можна поставити або там м'який, сильний, або як вам там краще. Так, мову можна вибрати. Так, установка часу і система. Давайте покажу по системі, що в нас є. Там інформація, включення, виключення, перезавантаження. Все. По цьому годиннику тут, в принципі, більше нічого немає. Зараз я зайду і покажу, як він працює в додатку. Додаток повністю українською мовою. Тут у нас можемо бачити кроки, сон, дані сну. Далі можемо тут поміряти пульс одразу з додатку. Можемо поміряти кисень. Так, пристрій. Тут у нас приєднаний пристрій показує, показувати повідомлення. Тут ми можемо поставити, які в нас пріоритети, щоб він там показував. Facebook, Twitter, WhatsApp, Skype, Instagram і так далі. Ставимо галочки, що нам потрібно, щоб приходили сповіщення. Далі будильник. Можемо поставити будильники. Так. Буде нагадувати вам, що потрібно трошечки вставати і рухатись, і не засиджуватися довго. Так, нагадування, що потрібно пити воду. Так, цифрова бібліотека – це саме найбільше, що цікавить всіх людей. <laughs> Дивіться, я коли сюди зайшов, я просто, м'яко кажучи, охренів. Скільки тут всього, скільки тут тих тем.
<laughs> І причому вони різні є, на різні навіть пори року. Тобто зараз десь я вам прогортаю, де вони там. А ось, бачите, тобто на Новий рік можна собі поставити там з Дідом Морозом, з ялинкою і так далі. Ну, коротше, під різні пори року. <laughs> Настільки прикольні, що можна гортати і гортати. Так, в теми вскачуються і завантажуються одразу в годинник. Так, дивіться. Ну там тут реально до хрініща. Я не розумію, навіщо їх стільки і хто їх це все буде цим користуватися. Ну, напевно, все ж таки, бляха, хтось користується. Так, тут є така фішка, як мій циферблат. Це вже показуються ті теми, що я ставив, як встановлюється тема. Натискаєте от сюди і завантажити. Відбувається завантаження. Далі, дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що встановлюється тема вже. І ось в нас зараз будуть кавунчики. Кавунчики дуже тут сочно виглядають. Ну, чисто по сезону, як на серпень місяць. Так, а ну давайте. А ну, все встановлено. Кавунчик. Хоба, дивіться. Правда, камера трохи неправильно передає ці кольори, но настільки тут яскравий і сочний дисплей, що я просто в захваті. Їдемо далі. Спортивний. Тут можна встановлювати різні вправи, там баскетбол, бадмінтон. Коротше, вони в мене всі навіть ще не прогружені. Встановлюєте собі якусь вправу і погнали. Так, це мені не цікаво, прогноз погоди можете собі поставити. Далі буде вмикатися при повороту зап'ястя. Так, покращене вимірювання, подвійний моніторинг, знайти пристрій. Дивіться. Загубили його десь, і він просто буде лежати і вібрувати, поки ви його не візьмете. Ось дивіться. Бачите, да? І ще така фішка є. Ось ви його вже взяли, ви його знайшли, все добре. Є ще така фішка, коли ви загубили телефон і не знаєте, де він. Натискаєте, і зараз телефон буде. І телефон тоді дзвонить і каже: "Альо, ти мене загубив". Так, їдемо далі. Далі. Розміщення пристрою, ліва рука. Так, формат часу, часті контакти. Записуємо сюди контакти і все. Тобто синхронізуємо всю свою телефонну книгу в годинник і все. І у вас воно все там буде. Будете собі просто набирати з годинника номери і телефонувати. Так, заводські налаштування, зробити знімок, тобто можна робити знімок цією камерою в телефона, но з годинника. Так, здоров'я жінки, там менструальний цикл і так далі. Це все я собі не налаштовував, воно мені не потрібно. Так, якусь там ціль ставити. Ну, коротше, таке. По суті, тут більше нічого в цьому немає. Дуже зручно продумано в цьому годиннику, що можна вимкнути аудіо порівняно з ось цим. Тут щось воно некоректно працює. Тут, наприклад, якщо ви там слухаєте музику чи дивитеся якесь відео в TikTok, щоб воно вам не транслювало на цей динамік, а щоб грало ось тут, наприклад.
Щоб воно грало тільки сюди. А якщо ви вже хочете, щоб воно грало у вас в годиннику, тобто натискаєте ось тут, бачите, Медіа Аудіо. Натиснули, виходите з цього меню, можна зайти от сюди в плеєр і натискаєте. І тут можна додати гучність. Круто грає, правда? А тепер давайте послухаємо, як цей трек буде грати просто в телефоні. Вимикаємо ось тут аудіо і слухаємо. Відчуваєте, да? Це вам не якийсь, бляха, айфон. <laughs> Як завжди, Петрович, на своїй темі. Це вам не айфон, бляха, це китайський телефон, який грає просто нереально круто. Якщо брати по функціоналу, то мені більше подобається ось цей. Він яскравіший, сочніший, шустріший і так далі. Цей більш такий простесенький собі і все. Но функції відрізняються. Деяких функцій тут немає, деяких функцій тут також немає, тобто різні функції. Но кому як. По дизайну мені більше подобається ось цей. Він легенький, компактний, невеличкий, стильний, чоловічий. Цей такий може бути більше унісекс. Хто там хоче, щоб такі яскраві були там картиночки, все. Хто хоче привертати увагу, будь ласка, вам ось цей. Цей металевий, а цей пластиковий. Погоду показує однаково. Дивимося, як показує тут погоду. І дивимося, як показує тут. Тут навіть ще може показувати дні, тут дні не показує. Міряємо і дивимося, чи правильно будуть показувати вони серцебиття. А ну, що там? Цей показує, що там? 89, цей 93, а ну, 95, Петрович розхвилювався. А ну, 97, <laughs> 91. Так, тут 91, а тут у нас 96. <laughs> Ну, в принципі, плюс-мінус показують однаково. Максимальна яскравість дисплея на двох годинниках. Ну, видно, цей, що з кавунами, він набагато яскравіший і сочніший. Ну, цей такий теж може бути. Ще одна фішка, яка є в цього годинника, чого немає в іншого. Тут є ліхтарик. І ліхтарик, причому, світить досить непогано. Давайте вимкнемо світло. <laughs> Я вам покажу, дивіться. Здавалося би, да? Якийсь там годинник, а в нього є ліхтарик дисплеєм. Прикольно? Прикольно. Я вважаю, що штука може бути. Собі потім взяли, свайпнули отак в сторону і немає. Так, що тут у нас ще є? У нас можемо перейти В режим, щоб нас ніхто не турбував. Також у нас є режим, де він буде зберігати нам енергію і яскравість дисплея. Звісно, що можна поставити трішки меншу, бо щоб так сильно не ліпило і не висаджувало батарею. Батарея тут тримає 5 днів. Все по типу дуже круто. І яскравий сочний дисплей, і батарея тримає довго, і IP67 можна пірнати на велику глибину, з ним митися, купатися, кидати його в пісок, болото, і йому абсолютно нічого не буде, тому що корпус металевий і дисплей супер там захищений від подряпин і так далі. І навіть в комплекті нам дали ось такий браслетик металевий і такий, і сякий. Ну, все дуже круто. А де ж NFC? А немає NFC. Намахали китайці, бляха, як завжди. Я вже подивився і ось тут, і подивився ось тут, і почитав інструкцію, і подивився вже в меню скрізь і вздовж, і впоперек, і немає NFC. Відкрив суперечку, тому що в китайця в магазині там скрізь пише NFC, NFC, все, купуйте цей годинник, бо в нього є NFC. Чого ж я його брав, бляха, бо то, що в ньому NFC, і в нього кольоровий суперкласний дисплей. NFC немає. Суперечку відкрив, 5 днів намагаюся довести китайцям, що тут немає NFC, показую, ну немає його тут, бачиш, немає. А вони кажуть, покажіть нам докази. Які вам нахер докази покажу, якщо ось тут немає, бляха, якщо вам голу сраку показати чи що. Коротше, кому треба ось цей годинник, як завжди, після огляду продаю. За те, що Петрович старався, показав цей відеоролик, як завжди, мені великі вподобайочки. Скоро прийдуть нові годинники з Китаю, там має бути NFC, так що все буде добре, не хвилюйтесь.